Сьогодні в цих стінах медики ставлять на ноги бійців з найрізноманітнішими травмами та захворюваннями. Паралельно з ними працюють і будівельники, аби перебування у медзакладі було комфортним, а процес реабілітації більш ефективним. У Чернігівській міській лікарні номер три тривають масштабні ремонтні роботи. Оглянути хід їх виконання до медзакладу приїхав виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
А це палата, так? На двох, так? Ми в цьому році робимо два корпуси чоловік.
Ми все це зараз завершимо, зараз будемо вже заходити.
А, а там, де, а там, де там пішли.
Ну, там почали. Там вже почали три, чотири, чотири, чотири вже приміщення.
Так, я приміщення вже взяли.
Взагалі по лікарні протягом цього року от, це двадцять п'ять відсотків пацієнти військові, яких ми лікуємо, оперуємо, реабілітуємо в лікарні. От, а в реабілітаційному відділенні це сімдесят-сімдесят п'ять відсотків це військові, яким треба надавати реабілітаційну допомогу, от, для того, щоб вони могли відновити своє здоров'я. От, хто повертається в стрій назад, а хто для того, щоб могли себе обслуговувати, тому що у нас багато ампутантів, на жаль, от, які втратили і руки, і ноги, от, і їх треба адаптувати, щоб вони були соціально і побутовому плані адаптовані.
Вже практично завершено першу чергу робіт. Це крило реабілітаційного відділення розраховане на одинадцять двомісних палат. Всі роботи виконують за новими нормами Д Б Н. Лікувальні приміщення облаштовані з урахуванням вимог безбар'єрності. Підлога наливна полімерна, стіновий відбійник з підсвіткою, промислові плінтуса. В кожній палаті санвузол для маломобільних груп населення. Як тільки закуплять необхідні меблі, готові до відкриття оновленого крила. В цей час вже почалися роботи в іншому крилі відділення.
Міська рада прийняла рішення виділити кошти для того, щоб це відділення було сучасним і могло надавати ту допомогу, яку вимагає від час, наш час і обставини, в яких ми зараз працюємо. Обладнання у нас повністю все, що потребує це відділення, все закуплено. В цьому році дозакуплено теж за кошти міської ради сім з половиною мільйонів. Закуплено, отримано тренажери, це всі мотомеди, всі столи, доріжки, все, що потрібно, все там є.
Реабілітація – вкрай важливий напрям надання медичних послуг. У Чернігові ведеться системна робота з оснащення лікувальних закладів сучасним та високотехнологічним обладнанням. Проведено ремонтні роботи у реабілітаційному відділенні лікарні номер два. Також розпочато роботи у аналогічному відділенні міської лікарні номер чотири.